Керченський міст приречений. З С У готують наступ на Крим ще в цьому році. Допоможе їм в цьому довгий Нептун, який може вдарити на понад тисячу кілометрів. Укроборонпром розкрив характеристики ракети. Нідерланди офіційно збили перший російський шахед, а Франція захопила російське судно з безпілотниками. Росіяни модернізували «Іскандери», тепер вони змінюють траєкторію в останню мить. Україна та США домовились про п'ятдесят мільярдів доларів на дрони. Орбан блокує вступ України до Є С та НАТО. В Польщі побили українського підлітка та намалювали на голові свастику. А копійка тепер може називатися шагом. Про усе це далі. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Говоримо про найцікавіші події цього дня. Російські безпілотники вночі вдарили по Одесі. Пошкоджено об'єкти транспортної інфраструктури та житлові будинки. Пожежа спалахнула в локомотивному депо Укрзалізниці. Один машиніст отримав уламкові поранення. Також пошкоджено дах та скління приватного будинку. Постраждала ще одна людина. Зафіксовано перебої з електропостачанням. На ранок енергетикам вдалося перезавантажити пошкоджену інфраструктуру з різних джерел там, де це технічно можливо. Наразі понад одинадцять тисяч клієнтів вже зі світлом. Тимчасово без світла залишаються понад сорок шість тисяч споживачів. Крім Одеси, російські сили вдарили по залізничній інфраструктурі в Конотопі. Через атаки деякі потяги Чернігівського та Сумського напрямків прямують із затримкою, повідомили в Укрзалізниці. Російські спецслужби намагалися дистанційно підірвати українських військових, заманивши їх фейковими запрошеннями на побачення. Служба безпеки України запобігла одразу двом терактам у Львові. Російські агенти створили фейкові жіночі акаунти в популярній соціальній мережі, щоб, ховаючись за вигаданими аватарками, знайомитись з українськими захисниками. Так, двох військових окремо запросили на зустріч в різних локаціях. Там вже заздалегідь були закладені саморобні вибухові пристрої. Вибухівку планували активувати, як тільки військові приїхали б на побачення. Ес бе у зіграла на випередження. Вони вирахували фейки, простежили ланцюжок повідомлень і нейтралізували бомби. Росіяни вдосконалили свої «Іскандер-М» та «Кинджал». Тепер балістичні ракети різко змінюють траєкторію на завершальній фазі польоту. І це допомагає ефективніше уникати перехоплення американськими системами «Петріот». Видання Financial Times пише і про різке падіння ефективності української П П О. За їх даними, у вересні перехоплено лише шість відсотків запусків проти тридцяти семи відсотків у серпні, попри меншу кількість атак. Російські ракети після запуску спочатку рухаються по стандартній балістичній траєкторії, але ближче до цілі можуть виконувати маневри, пікірувати під великим кутом, змінювати курс або викидати радарові приманки. Це і ускладнює розрахунок перехоплення для «Петріот». Ці модифікації дозволяють ракетам збивати з пантелику системи П П О в останні секунди, роблячи їх значно складнішими для знищення.
Саме тому Україна переглядає тактику П П О та просить додаткові системи від Заходу. Financial Times пише, що літні удари Р Ф зруйнували щонайменше чотири заводи з виробництва дронів, включно з Байрактар у Києві. Пошкодили самі комплекси «Петріот» і призвели до загибелі ключового українського спеціаліста з П П О підполковника Дениса Сакуна. Речник повітряних сил З С У Юрій Ігнат повідомляв про квазібалістичні маневри «Іскандерів» та використання приманок, що ускладнює роботу «Петріот», ще в травні цього року. Аналогічні удосконалення зафіксовані й для «Кинжалів», які раніше вважалися неперехоплюваними, але «Петріот» успішно збивали їх у дві тисячі двадцять третьому році. Аналогічні удосконалення зафіксовані й для «Кинжалів», які раніше вважалися неперехоплюваними, але «Петріот» успішно збивали їх у дві тисячі двадцять третьому році. Напередодні ворог наніс удар по ключовій енергетичній інфраструктурі Київщини, поціливши в підстанцію у Славутичі на триста тридцять кіловат. Там зафіксували прильоти щонайменше восьми гераней. Ще один дрон вдарив по підстанції сто десять кіловат. Місто знеструмлено, без електроенергії залишилося близько двадцяти тисяч жителів. Блекаути на понад три години на об'єктах Чорнобильської АЕС. Росіяни навіть не намагаються приховати цей факт і публікують кадри ударів, які загрожують світові ядерною катастрофою. США нададуть Україні розвідувальні дані для завдання ракетних ударів далекобійними ракетами по енергетичній інфраструктурі Р Ф. За інформацією видання Wall Street Journal, нині адміністрація розглядає можливість відправки потужної зброї, зокрема томагавків і баракуд, а також інших американських ракет наземного і повітряного базування з дальністю близько вісімсот кілометрів, повідомили посадовці адміністрації. Американські чиновники просять союзників по НАТО надати аналогічну підтримку. Розвіддані в поєднанні з більш потужною зброєю можуть мати значно сильніший ефект, ніж попередні удари України по Росії. До зими Україна може здійснити великий напад на Крим. Таку думку висловив британський військовий аналітик Майкл Кларк у коментарі для Sky News. Каже, українські військові люблять робити сюрпризи і можуть скористатися прогалинами в російській П П О для стратегічного удару. Професор Кларк не виключає, що до кінця жовтня або до початку листопада З С У здійснять якийсь великий напад на Крим. Від повітряної атаки до висадки морського десанту.
Українці знають, що це впливає не лише на росіян на передовій, а й на сприйняття Заходом того, як ідуть справи в Україні, сказав він. Серед потенційних цілей назвав Керченський міст, так як Україна нині має засоби для дальніх ударів. Згідно аналізу Кларка, Зе Ес У нещодавно завдали ударів по низці радіолокаційних станцій і об'єктів протиповітряної оборони на Кримському півострові, створюючи прогалини в російській системі П П О. Це може стати підготовкою до вагомішого наступу, аби збити окупантів з пантелику. І ракети для таких ударів в Україні є, навіть власного виробництва. Укроборонпром вперше повністю оприлюднив технічні параметри крилатої ракети Р К триста шістдесят Л, відомої як «Довгий Нептун». Цей комплекс здатен вражати як морські, так і наземні цілі на відстані до тисячі кілометрів. Це у три з половиною рази більше, ніж у базовій протикорабельній версії. І це робить його потенційною загрозою навіть для Москви. Експерти називають збільшення ваги бойової частини приємним сюрпризом, адже зазвичай більша дальність досягається за рахунок зменшення вибухівки. Натомість бойова частина зросла до двохсот шістдесяти кілограм. Габарити ракети також збільшились. Довжина шість метрів, діаметр корпусу близько п'ятдесяти сантиметрів. Ракета може атакувати як стаціонарні наземні об'єкти, так і рухомі кораблі. Ймовірно, завдяки активній радіолокаційній голівці самонаведення. У гібридній війні Росії проти Європи новий поворот. Французька влада затримала танкер з тіньового флоту Кремля. Підозрюють, що з нього запускали дрони на Данію. Зараз судно під конвоєм у порту Сен-Назер. Чи стане це ударом по російським схемам ухилення від санкцій? Деталі у сюжеті.
Такого в історії ще не було. Спецназ Франції штурмував танкер тіньового флоту Росії, який може бути пов'язаний із інцидентами з безпілотниками, які в останні дні фіксували над Данією, бо судно проходило повз її берег. Напередодні французькі телеканали показали відео, як військово-морський флот Франції затримав танкер «Боракай» з двома членами екіпажу. Це ж підтвердив і прем'єр-міністр Франції Себастьян Лекорню. Міжнародне агентство Reuters повідомило, що цей танкер з сирою нафтою, який ходить під прапором Беніну, покинув російський порт Приморськ двадцятого вересня. Він пройшов через Балтійське море, поблизу Данії, перш ніж зайти в Північне море і прямував через протоку Ла-Манш. ЗМІ підозрюють, що це судно не лише належить до російського тіньового флоту, а й з нього могли запускати безпілотники по території європейських країн.
Нині французька влада розпочала розслідування щодо судна «Боракай», яке ходить під прапором Беніну, і вже кілька днів танкер стоїть на якорі біля Атлантичного узбережжя Франції неподалік від Сен-Назера. Тим часом президент Еммануель Макрон на саміті лідерів Є С у Копенгагені заявив журналістам, що слідство щодо танкеру російського тіньового флоту дійсно проводиться через серйозні порушення. Щоправда, Макрон відмовився підтверджувати інформацію про зв'язок судна із останніми інцидентами із запуском дронів у європейських країнах, сказавши, що буде дуже обережним у цьому питанні. Західні ЗМІ стверджують, що танкер, побудований у дві тисячі сьомому році, має довжину двісті сорок чотири метри та неодноразово змінював і назву, і прапор. Раніше він був зареєстрований у Габоні, на Маршалових островах та у Монголії. Судно вже неодноразово брало участь у російській торгівлі нафтою і перебуває під санкціями не лише Є С, а й Канади, Великої Британії, Нової Зеландії та Швейцарії. Керівництво Є С заявило, що затримане судно використовувало при цьому нерегулярні і ризиковані методи судноплавства, ймовірно натякаючи на запуск безпілотників. Велика Британія ж пішла ще далі у своїх заявах. Британські посадовці стверджують, що судно «Боракай» було залучено до діяльності, метою або наслідком якого є дестабілізація України, або отримання вигоди чи підтримка уряду Росії при перевезенні нафти до третьої країни. Однак наразі, як пишуть журналісти-розслідувачі, немає незаперечних доказів, які б дозволили офіційно звинуватити Москву. В Кремлі ж поки що ніяк не коментували закиди французької влади щодо затримання нафтового танкеру. Можливо, досі відходять від шоку.
Поки у Данії розслідують причетність танкера тіньового флоту Росії до атак дронами на Європу, до столиці країни прибув Володимир Зеленський. Він візьме участь у сьомому саміті Європейської політичної спільноти. Загалом у Копенгагені зібралися близько п'ятдесяти глав держав і урядів, а також лідери Є С. Обговорюватимуть ключові питання безпеки Європи та підтримку України. Зеленський вже провів двосторонню зустріч із прем'єр-міністеркою Данії Мете Фредеріксен, яка головує в Є С у другому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року. За даними данських ЗМІ, переговори стосувалися посилення оборонної співпраці, постачання зброї та європейської інтеграції України. І на цьому саміті лідерів Є С у Копенгагені вже відзначився прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Він заявив, що його країна не бажає належати до одного і того ж формату інтеграції з Україною. Ні військового, як НАТО, ні політично-економічного, як Є С. За його словами, угорці не підтримують інтеграцію з Україною в жодних об'єднаннях, посилаючись на громадську думку. У відповідь міністр закордонних справ України Андрій Сибіга іронічно нагадав про десятки спільних міжнародних організацій, де вже співпрацюють угорці й українці.
І запитав, чи Будапешт планує їх покинути. Голова ем зе ес перелічив ключові формати, де Угорщина та Україна вже є партнерами. ООН, Рада Європи, СОТ, ем ве еф, Центральна європейська ініціатива, Є Б Р Р, Дунайська комісія, Організація з заборони хімічної зброї, МАГАТЕ, Продовольча та сільськогосподарська організація ООН і десятки інших. Вікторе Орбане, тобто Угорщина має намір їх усі покинути, вірно? Написав Сибіга у соцмережі Ікс.
It's not a deal for Hungary. Hungary, in Hungary we had a referendum on that, and the people voted against it. So it's, it's, it's not my political position that we don't support membership of Ukraine. It's a decision of the Hungarian people. It's a democratic country. We, you know, unlike in many other countries, when we have important questions, we involve the people into decision, like migration, gender, Ukrainian membership, war, you know? So that is a decision. So it's not a question of deal. Simply the Hungarians would not like to belong to the same integration format, even a military one like NATO or political economic one like European Union, with the Ukrainians. So my proposal is, the Hungarian proposal is, to have strategical agreement, not membership. Okay, strategic agreement is good. Ukraine is a heroic country. We have to support them, no question of that. The question is the form how we do that. Membership is too much. We need strategic agreement only.
Україна та США провели технічні переговори щодо купівлі американською стороною українських дронів. Угода стосується і їх спільного виробництва. Українці презентували американцям конкретні моделі дронів, їхню ефективність на полі бою та умови застосування. Про це розповів секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Йдеться не лише про повітряні системи, а й про морські Б П Л А та наземні роботизовані комплекси. Переговори стали підготовчим етапом до підписання угоди, яка передбачає п'ятирічну програму на п'ятдесят мільярдів доларів з виробництвом до десяти мільйонів дронів щороку, включно з копродакшеном на території України. Технічні команди США та України обговорили модернізацію платформ, нові розробки та логістику, аби прискорити постачання для зе ес у. Затримок виплат військовим з першого листопада не може бути і не буде. Так, голова бюджетного комітету Верховної Ради України відреагувала на інформацію, що шириться мережею, посилаючись на її ж нещодавне інтерв'ю. Там йшлося, зокрема, і про те, що нібито з наступного місяця у військових будуть затримки у виплатах заробітних плат. Підласа зазначила, що в Україні дійсно є потреба збільшити видатки державного бюджету на оборону на суму близько триста мільярдів гривень. Для вирішення цієї проблеми Україна очікує на дозвіл Єврокомісії використати шість мільярдів євро, наданих Є С за програмою Air Alliance на операційні військові потреби. До того моменту уряд залучить гроші від розміщення облігацій внутрішніх державних позик для того, щоб уникнути затримок у виплаті зарплат військовим.
Група польських підлітків жорстоко побила двадцятитрьохрічного українця у Вроцлаві. Йому поголили голову та намалювали на обличчі свастику та інші нацистські символи. Заманили хлопця на зустріч фейковим акаунтом дівчини. Напад стався ще у вересні. Злочинці зняли його на відео для додаткового приниження, повідомили у поліції району Кшики. Інцидент кваліфікується як лінчування з ознаками ідеологічної мотивації, пов'язаної з ксенофобією. Нідерландський еф тридцять п'ять отримав маркування за збиття російського дрона над Польщею. Так, повітряні сили країни нагородили один із своїх винищувачів. Про це повідомило Міноборони Нідерландів. Вони опублікували фото літака триста тринадцятої ескадрилі з відповідним символом під кабіною пілота. Кажуть, це перше використання еф тридцять п'ять для збиття цілі в бойових умовах європейським пілотом. Копійки можуть перейменувати на шаги – історичну українську грошову одиницю шістнадцятого-сімнадцятого століть. У Верховній Раді України зареєстрували законопроект про дерадянізацію гривні. Його автори наголошують, що копійка походить від московських традицій і символізує колоніальну спадщину, тоді як шаг є автентичним українським терміном. Ініціатива спрямована на деколонізацію національної грошової системи, аби позбутися російських лексем у повсякденному вжитку. Закон, якщо його ухвалять, набере чинності через два місяці після опублікування в офіційних виданнях. А ви за чи проти того, щоб копійка тепер називалася шагом? Напишіть про це у коментарях і поставте лайк цьому відео. А також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найактуальніші новини. Побачимось!